Ще раз хочу наголосити на тому, що ця дискусія відбувається зі свідками злочинів. Зважаючи на те, заради чого сьогодні ми зібралися, це ще раз згадати, ще раз нагадати і ще раз зрозуміти, що, як казала пані Колінда тут на сцені, що кожен злочин має бути покараний, кожен злочин не має права бути забутий. Тому сьогодні ми тут, щоб почути ці історії і ще раз зрозуміти масштаб трагедій, які відбуваються не тільки і продовжують відбуватися, і відбувалися не тільки на Київщині, а й по всій Україні. Пані Катерина тричі, можна сказати, евакуйовувалася з Бучі. Пані Катерина пережила страшні поранення, розстріл автівки, евакуацію з дитиною. Катерино, ви буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення повернулися в Бучу. Точніше, приїхали в Бучу, аби врятуватися, аби ніби бути в безпеці в передмісті Києва. Насправді, не ви одна, дуже багато людей дійсно рятувалися з Києва і думали про те, що за містом буде безпечніше, спокійніше. Люди їхали в гості, люди їхали до своїх знайомих. А так сталося з пані Катериною. Катерино, розкажіть, що відбувалося далі, коли почалося повномасштабне вторгнення?
Доброго дня всім. 25 числа, 25 лютого, я зрозуміла, що треба рухатися все ж додому, треба рухатися в Київ, тому що було гучно, було чути вибухи, аеропорт Гостомель. В мене маленька, на той момент була трьохрічна дитина, хлопчик. І я розуміла, що питання стає гостро, нема чого їсти, ми не можемо виїхати там в магазин, тому що, кажуть, це небезпечно. І 25 лютого я вирішила поїхати, подивитися, чи я зможу проїхати міст Гостомельський, щоб їхати з дитиною до Києва. Спочатку я думала їхати з ним, потім все ж таки вирішила, що спочатку поїду сама, і це було дуже правильним рішенням. Я поїхала на Гостомельський міст, зрозуміла, там уже палали машини. Я зрозуміла, що туди їхати з дитиною вкрай небезпечно. Повертаючись назад, я зупинилася, круг роздоріжжя, коли прямо йде дорога на Бучу, направо Гостомель і наліво Ірпінь. І проїхавши це кільце в напрямку Бучі по Варшавській трасі, був припаркований на узбіччі автомобіль. І біля нього знаходився чоловік. Враховуючи, що я лікар, я призупинилася, щоб запитати, чи можу я бути корисною. Ну і, власне, тоді почався обстріл.
Почався обстріл, я трошечки проїхала вперед до лісу. Далі я накрила руками голову і обличчя і власне, чекала, коли це закінчиться.
В автомобілі потім з'ясувалося, що ось у цьому автомобілі було 153 отвори.
Так, 153.
Зараз ми побачимо фотографію дитячого крісла, щоб якщо б ви спробували евакуюватися одразу з дитиною, на жаль би...
Так, я точно втратила б свою дитину, тому я щаслива.
Ви тричі намагалися евакуюватися. Що потім відбувалося?
Потім мене забрала швидка, я приїхала в Бучу. Ну, вона не відразу приїхала, тому що швидка не хотіла їхати, тому що дійсно було дуже небезпечно. Потім приїхала швидка, дзвонили мої батьки, всі мої друзі, і все ж таки швидка приїхала, і мене забрали, мене ще поранених до Бучанської лікарні. Там я побачила, що там є жахливі поранення, і вважала, що я собі зможу дати раду. Мені зробили рентген, встановили, що в мене в множині осколкові поранення грудної клітини і правого плеча. Зробили перев'язку, деякі осколки забрали, деякі ні, і відпустили мене. Далі я пішки з Бучі йшла назад в Гостомель до своєї дитини. Дуже страшно, однак я розуміла, що я маю прийти до сина. Все, було кілька днів, скажімо так, мені було важко спати, мені було боляче досить, знеболень ніяких не було, ну, були мінімальні, вони закінчились. Я розуміла, що ми маємо кудись рухатись. 27-го, здається, я спробувала зі своєю колегою по роботі із сином, ну, кудись хоча б іти, ну, куди нам радили, скажімо, йти. Але не так все було просто, тому що ми взяли малу дитину, він плакав, він хотів на ручки, йому 3 рочки, він досить важкий. Я поранена, я мала його нести на руках, і тому довго нести в мене не вийшло. Ми йшли лісом, вибухи, постріли, він плаче, я прошу його, щоб він тихіше, він мене не слухає. Ну і я вирішила, ні, ми все ж таки повертаємося назад, тому що просто немає сил його нести, нести треба було довго. І 28 числа мої знайомі, мої друзі, два хлопці, просто прийшли за нами пішки, лишивши машину з того боку мосту, ризикуючи, прийшли і сказали, ми вас забираємо. Ми, звичайно, сказали, ми нікуди не підемо, як це йти через міст, ми дуже хвилюємося, в нас правда, ну, ми були вже дуже налякані.
І все ж взяли себе в руки. Я просто зрозуміла, що якщо люди, ризикуючи своїм життям, за нами прийшли, я просто не можу сказати їм, ви зробили це даремно. Ну, це просто було би негарно і нерозумно. Тому я вирішила, що якщо зараз ми не ризикнемо, то потім другий раз за нами ніхто не прийде. І ми пішли через міст.
І дякуючи вашим друзям, ви сьогодні тут, і ваша дитина в порядку. Як ви сину пояснювали, що відбувається? Як можна дитині пояснити, що відбувається? І як потім реабілітувати сина? Тому що ну, він бачив чимало під час евакуації.
Якщо чесно, я думаю, що я намагалася зробити так, щоб він сприймав це як кіно. Коли ми йшли через міст, палали автівки, палали люди, військові. Було дуже багато і диму, і бруду, і осколків. Ми його несли на руках, він задавав мені питання, чому палають чоловіки, ну, чому палають дяді? Я казала, це не дяді, це просто манікени тут знімають фільм. Коли ми проходили і бачили дірку в мосту, тому що він був зірваний, він каже, мама, чому тут така дірка? Я кажу, ну, тому що так блискавка, ну так от. Блискавка дійсно так може, так, синочок, блискавка так може. А чому тут так брудно? Ну, тому що знімається. Ну, тобто я пояснювала, я старалася відволікати його максимально і розказувати, що це знімають кіно, і ми тут зараз швидесенько пробіжимо і все. А нас теж знімають, ой, теж знімають. Він ще кілька разів питав мене, коли кіно буде бачити, але я кажу, сподіваюся, синок, ми не будемо це кіно більше дивитися ніколи. Вот. Пройшовши міст, нас уже чекала автівка з того боку мосту. Ми сіли в машину, я ще годину, мабуть, не могла взагалі говорити. Все, приїхали додому. На щастя.
На щастя. Хотілося б, щоб, звичайно, таких щасливих історій після евакуації було якомога більше. І дякуємо за вашу історію, дякуємо, що набралися мужності. Розумію, як все ще складно говорити про це, але говорити про це варто і варто про це говорити публічно, адже кожен такий випадок – це ще одне і нагадування, ну і, звичайно, документування цих злочинів, які дуже важливі. Дякуємо, Катерино.
І вам.
Пані Ірино проживала в Бучі разом зі своїм чоловіком, коли на подвір'я прийшли російські військові. Пані Ірино, розкажіть, що відбувалося далі.
Доброго дня всім. 5 березня зранку ми почули з чоловіком гуркіт техніки. У нас будинок на дві частини, в другій знаходився мій батько. Ми вирішили піти з чоловіком до батька, щоб бути втрьох, щоб не було так страшно.
Хвилин через 5, як ми зайшли до батька, ми почули в моїй кімнаті страшний вибух. Потім вони вкинули нам в вікно гранату. Росіяни вибили хвіртку, вибили ворота, зайшли в двір, почали обстрілювати будинок. Загадали нам всім вийти з піднятими руками. Ми вийшли, їх було четверо з автоматами, держали нас на прицілі. Загадали, забрали телефони, вивернути кармани, запитували, де знаходяться нацисти. Будинок горів, моя частина, чорний дим. Чоловік пішов у двір, хотів загасити. Мене залишили на подвір'ї. Один із росіян почав мене допитувати, цікавило, де нацисти. Чоловіку, як тільки він підійшов в мій двір, йому загадали розтягтися, вивели на вулицю і теж про щось допитували, водили. Потім вони його положили на тротуар і вистрілили у голову. Я вийшла до нього одразу після пострілу. Вони всі четверо сиділи навпроти. Я почала кричати, а вони просто спостерігали, їм було цікаво. Для них це був якась вистава. Я почала їх просити, щоб вони мене теж убили. Ми з чоловіком прожили 17 років. Завжди були вдвох разом. На той момент у мене якось не було ніякого бажання, сенсу жити. Один із росіян підходив до мене, мабуть, раза 4. Клацав затвором. Потім вийшов батько. Він сказав, щоб старик, це твоя дочь, забирай і уходи. Тут буде зачистка, тут нікого живих не буде. Якщо ви не уходите через 3 хвилини, ми вас також розстріляємо. Батько на силу мене віддер.
Питає, куди ж нам іти? Будинок палає. Нам нема куди йти. На вулиці стояло дуже багато танків. Уже у нас під двором лежала жінка Іра Фількіна, як потім вже була розстріляна, були розстріляні машини. Ми пішли на паралельну нашій вулиці. Ми спочатку йшли, ми не знали, куди йти. Було дуже страшно. Хвіртки всі вибиті, якісь речі валялися. Мені на той момент здавалося, що в кожному дворі лежать мертві люди, що живого нікого нема. Ми йшли, йшли, потім батько так згадав, що знайомі там. Ми прийшли до них, попросилися, і там ми перебували місяць до 30 березня. 30 березня сусідка прибігла, сказала, що нема росіян. Ми відразу пішли до мого будинку. Будинку не було, він був зруйнований, а мій Олег так і лежав. Було ще багато людей на перехресті, мертвих. Дуже страшно було. У нас на подвір'ї лежала мертва людина застреляна. Потім прийшли наші, забрали Олега в морг. 12 квітня ми його поховали.
Пані Ірино, чи можна говорити про те, що ваш чоловік був розстріляний за те, що говорив українською?
Олег розмовляв тільки українською.
Ви чули, про що вони говорили?
Ні, я не чула. Батько казав, як Олег казав, хлопці, що ж ви робите?
Вам не дозволили тушити будинок?
Ні, ні.
І це було принципово, ніби знущання.
Принципово, принципово.
Хоча будинок ще можна було потушити і можна було врятувати свої, бодай, якісь речі.
Можна було.
Чи щось вціліло взагалі?
Олег нічого, геть нічого не вціліло. Єдине, у мене на руках був кіт. Я якось так з ним вискочила з будинку, я про нього геть забулася. Він мене тихесенько сидів, я його одною рукою тримала, аж потім він ввечері вже зашевелився. Оце єдине, що в мене залишилося, мій кіт з усього, що з моєї сім'ї.
Де зараз ви живете?
Зараз я живу у своєї тітки. Ми живемо із моїм котом моєї тітки. Нам почали відбудовувати будинок.
Якось тримаємося, якось живемо. З надією в нашу перемогу.
Пані Ірино,
Тільки так.
пані Ірино, звичайно, відшкодувати втрату чоловіка ніхто не зможе, але ми бажаємо вам стійкості в першу чергу. Ми бажаємо вам нового світлого життя в новому будинку. Ну і, звичайно, ми всі хочемо того, щоб кожен такий злочин був покараний. Це знов-таки не поверне вашу рідну людину, але ця справедливість, вона має бути. Дякую, дякую вам за розповідь, дякуємо за цю щирість і дякуємо за ці свідчення. Дякуємо. Також разом з нами дякуємо, що завітали Андрій Головін, священник місцевого храму. Ми бачили ваш храм на світлинах, ми бачили, як біля храму працювали вже після деокупації французькі експерти, тому що на території храму було масове поховання. Саме завдяки вам ви змогли, ризикуючи життям, ризикуючи тим, що могли бути просто застрелені в будь-який момент, буквально з перших днів окупації, коли ви зрозуміли, що на вулицях лежать тіла, вбивають цивільних, вбивають цивільних під час евакуації, ви просто почали збирати тіла і ховати їх на території храму. Ви розуміли, що в храм теж можуть прийти, що, на жаль, ми маємо справу з людьми, яких не зупиняє те, що є віра, є Бог, є церква, є храм, але тим не менш ви продовжували це робити. Розкажіть, з чого почалося і як ви мали оцю віру в те, що ви зможете допомагати і бодай, бодай, бодай мертвим в той момент?
Доброго дня. Я би хотів менше говорити про себе. Так сталося, що мені пощастило найбільше. В мене є будинок, у якого є дах, ну, не дивлячись на те, що там були росіяни, у сусідів нема. Мені пощастило в тому, що я вивіз свою сім'ю за кілька днів до війни, і я був спокійний, що з ними все гаразд. Під час війни, перших отих днів обстрілів, залишалися ті, хто думали, що можуть бути чимось корисними. Але перше, що зробили росіяни 27 лютого, це обстріляли храм. До цього часу стіни храму містять рани. Це був прицільний вогонь, це не вибухи випадкові. Храм обстріляний з усіх боків.
Всі вікна у храмі були вибиті. Росіяни вдерлися всередину. Я не знаю для чого. Сталося так, що на вулицях нашого міста лежало дуже багато вбитих людей. Перше, що робили росіяни 27 числа, крім того, що обстріляли церкву, вони знищили інфраструктуру. Зразу пропало світло, вода. Відповідно, не міг працювати морг. Міська влада, не дивлячись, що обстріли, тільки знищили колону росіян, відновили інфраструктуру. Росіяни через кілька днів заходять знову і знову нищать інфраструктуру. І на протязі всієї окупації, крім повітря, тут нічого не було. На вулицях лежали розстріляні люди, спалені автомобілі. І оцих діток, яких показували, яких було вбито в автомобілі, це менше кілометра звідси. Жили вони напроти церкви. І ось, не дивлячись на те, що окупація була в місті, місцева влада шукала вихід, як цих людей поховати. Тому що, самі розумієте, бігають тварини, починають нищити тіла. А це не просто тіла, це не просто, знаєте, якась статистика, трупи і все. Це для нас, ну, громадяни, яких ми знаємо, наші сусіди, наші близькі, чиїсь батьки, чиїсь сини, чиїсь дочки. І ось 10 березня в мене випадково, ну, зв'язку не було, біля міської ради я зустрів доглядача кладовища місцевого, і він каже, що тебе би хотів бачити міський голова. Ми піднялися, і він каже, що нам потрібно поховати велику кількість людей. Територія храму не так далеко від лікарні. Це єдине місце, де ми можемо поховати. І ось ми узгодили, де це буде поховання, і 10 березня відбулося перше поховання, була одна траншея, пізніше була ще одна траншея. Ті люди, які були поруч, могли принести своїх рідних і близьких, також хоронили там людей. І загалом біля нашого храму тимчасовий спокій знайшли 116 людей. Серед них було оцих двоє діток, їхня мама, було 30 жінок, був один наш поліцейський, який загинув, я так розумію, при виконанні службових обов'язків. І було кілька військових. Тільки я хочу звернути увагу, що ці військові були росіяни.
Їхнє командування, знаючи, що в морзі є тіла їхніх вбитих військових, їх не забрали. І нам довелося їх хоронити. На жаль, тих 116 людей – це лише невелика частина тих убитих, які були знищені в Бучі. Бо багато мікрорайонів були таких, куди ми не могли дойти, добратися і там не могли похоронити. Один із прикладів, який особисто мене болить, співак мого хору, який співав у моєму храмі, Андрій Шипило. В цьому кварталі, де він жив, загинуло 11 людей. 6 із них допитували. І очевидно, щоб приховати сліди злочинів, їхні тіла скинули на кучу і підпалили. Із тих 6, 4 – це сім'я Андрія Шипила. Вони були спалені і, більше того, їх хоронили як неопізнаних, тому що останки були в такому стані, що потрібно було проводити тести ДНК. Родичі були лише у мами. Знаходили спочатку маму, потім від мами шукали сина, потім шукали батька. І зараз, слава Богу, ми знаємо, що це вони і де вони поховані. Я хочу сказати, що нам дуже важливо знайти правду. В цьому світі людину, як два крила, тримають дві речі. Бажання жити вічно і бажання правди і справедливості. І одне без іншого не буває. Тому що для чого вічне життя, якщо нема справедливості? І для чого справедливість, як вона сьогодні є, і через хвилину її нема? Цих людей забрали життя. І ми благаємо, родичі і близькі благають хоча б про справедливість. Про те, щоб дали відповідь. Ті військові російські, які були тут, хто вони? Вони ті, хто після жесту доброї волі отримали підвищення і їхні частини стали гвардійськими, і значить їхнім родичам, жінкам, близьким треба гордитися своїми синами? Чи навпаки, це гвалтівники, це мародери, це убивці армії країни-агресора? Для нас дуже важливо отримати цю відповідь.
Тому що для родичів близьких уже не вернеш. Для них важливо знайти справедливість. Якщо вони цю справедливість не знайдуть на трибуналі, в міжнародному суді, як би ми не старалися, ми не зможемо заборонити їм думати про помсту. Але то не той шлях, який би ми хотіли. Тому для нас дуже важливо. І тим більше, що ми знаємо, що Господь Бог – це суддя, який судить праведно. І останнє, що буде в цьому світі, це суд, де кожен дасть відповідь за свої вчинки. І для нас дуже важливо, щоб перед тим, як буде судити Господь Бог, ми отримали і тут, на цьому світі, відповідь від земного суду, що є злочин, що є добро і що є зло. Дякую.
Пане Андрію, дякуємо дуже, дякуємо за ваше велике серце, за все те, що робили. Хочу, ось, напевно, це могли ви сказати, скажу це за вас, що дуже символічно, що після деокупації 7 квітня пройшло перше богослужіння в церкві, і це було благовіщення. І, можливо, це було благовіщення і в майбутньому на майбутню перемогу.
Останнє наше богослужіння в цьому храмі відбувалося 27 лютого, уже під час обстрілів. А під час окупації не було можливості молитися, бо росіяни розстрілювали усіх. І перше богослужіння – це зібралися ті люди, які нікуди не виїжджали, які були під окупацією. Деякі з них були вже під другою окупацією, тому що перша окупація – це була Друга світова війна, бабусі, які бачили все. І після розмови з якими я почув, що німці не були такі жорстокі, як ті, хто називають нас чомусь своїми братами.
Так, це дійсно так. Дякую. Від себе хочу додати, що на Київщині залишаються зниклі безвісті, залишаються люди, яких окупанти забрали в цивільний полон. Ми також маємо працювати над цим. Я дякую пану Андрію, що чує громадськість, чує громадські ініціативи, тому що зараз тільки по даним нашої громадської ініціативи пошуку зниклих на Київщині 172 людини є зниклими безвісті, із них 126 у цивільному полоні. Це просто ті люди, яких просто забирали з домівок, забирали з вулиць, вони знаходяться у російському полоні, декому з них до сих пір не виносять вирок. А, приміром, серед наших тих, з ким ми на зв'язку постійному, мама Владислава Поповича, це 19-річний хлопець з Київщини, Нам вдалося встановити, що він знаходиться в Росії, у СІЗО. Йому встигло за цей час виповнитися 20, і він все ще знаходиться у полоні, і ми не маємо права забувати про цих людей, ми маємо їх повернути. Дякую вам дуже.
Я би ще хотів, якщо можна, додати, зловживаючи вашою увагою, із наших парафіян є такі випадки, коли забирали в полон. Наприклад, дві сестри, їхніх чоловіків і сина забрали в полон. По дорозі син запанікував, почав тікати, росіяни його розстріляли. Два чоловіки знаходяться в Росії в полоні. Ті, хто повернувся з Росії, розповіли обставини, як син тікав, і по їхніх розповідях знайшли його могилу. А вони знаходяться до цього часу в полоні. І також хотів би додати, що в нашій окрузі немає жодного храму, незалежно від конфесії, який би був неушкоджений. Двоє священників загинули в нашій окрузі. В Ірпені священник загинув від обстрілу, у Бучі священника розстріляли. Це для того, щоб ви розуміли, хто до нас сюди прийшов.
Це правда. Дякую вам дуже. Дякую, дякую за вашу участь і дякую за те, що долучилися до дискусії. Дякую.